Коли ви приходите до храму, то ви приходите до Ісуса. Це розумієте? Всі ікони, які ви можете бачити, вони мали, вони взагалі мають на меті привести вас до Ісуса. Всі святі, і ми читаємо життя святих, вони мають на меті привести до Ісуса. А ціль сатани в зворотню сторону – відвести від Ісуса. Більше захоплюйся цим святим, а он тим святим, а ще он тим святим. А Ісус, ну та що Ісус? Та ти ж привик, скільки про цього Ісуса можна заговорити. А той святий такі речі робив. А та свята, чи то, чи то, чи то. Так, і ми з святих речей зробимо ідолопоклонство. Це розумієте? І тому з такого ідолопоклонства народилась друга крайність, де люди викидували ікони, статуетки. Так чи ні? Так, потім ціла крайність іконоборства з іконами, коли боролись. Одні робили з іконів богів, а другі їх викидували, бо вони казали, що це вже ідолопоклонство. І насправді були неправі ні ті, ні ті. Тоді другий Нікейський собор, який зібрався, і всі ті отці думали, треба щось з тим робити, треба з тим вирішувати. І вони вирос... І з того моменту виник, виникло таке слово, яке називається православний. <laughs> Ви знаєте, що означає слово православний? Слово православний це не означає конфесія. А слово православний не має ніякого відношення до конфесії. Слово православний має відношення до віри. Ті, хто правильно славлять. Бо є ті, хто неправильно славлять, це ті були, які робили статуетки Бога, а інші неправильно, які викидують і кажуть, що цього не треба. І тому святі отці винесли таке поняття, як ті, хто правильно славлять. Що це означає? Що ми не поклоняємось дереву, яке зображає Марію. Це дерево нагадує, в кого ми віримо.